Сьогодні хочу привітати нашу гордість, найцінніше багатство нашої неньки України, всіх її військовослужбовців. Ви наші захисники, наша надія і опора, ви хранителі мирного неба і спокою. Прийміть ці щирі вітання з побажаннями. Ми бажаємо вам від усього серця зміцнення сил, здоров'я, успіхів на всіх фронтах. Слава Україні!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам.
У День Збройних сил України бажаю гордо стояти на стражі спокою Батьківщини, легко відбивати всі навали з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на горизонті, зберігати спокій та оптимізм в душі і берегти щастя і доброту в серці.